Жного ми Христе витой, нехай радіє догоша тобою і наповняється чаром, красою, ти наше сонце, життя і рай втаймижна гоми Христе. І з тей ти наше сонце життя і рой, той ж ногоми Христе. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Слава Твій Боже, наша слава Тобі, Цар, Невесвяті, шитлю душі істини, що в всудиси, наповняєш, скарбниці благовій життя подателю, прийселися в нас, і очисти нас і до всякої скверни, і спаси благовій душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, слава Сину і святому. Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очистихи наші, владико, прости, беззаконі наші, святий завітає сила, не очі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава, Цю, Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Отче є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава твою Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь і поклонімся, Цареві нашому Богу. і поклонімся, Христові цареві нашому Богу. і поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, цареві Бога нашого. Бог наш пристановище і сила помічника у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори, ревертається в лебини морськії, зашуміли, порушилися води, порушилися горе силою Його. Вистрійте чи веселять місто Боже, святи оселю свою найвищі. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй бог рано вдосвіту, затривожилися народи, захиталися царство, він дав голос і порушилася земля. Господь, сили, з нами заступний наш Бог Якова. Прийдіть і ді, побачте діло, Господні, які чуда він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощать він лук і зломить зброї, спалище двогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сили, з нами заступний наш Бог, Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Аллелуя, аллуйя, аллелуя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, аллелуя, аллелуя, слава тобі, Боже. Аллелуя, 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 слава тобі, Боже. У мирі, Господеві, помоліться, Господи помилуй. За мир знес і спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи помилуй. За мир всього світу добрий станця, ти Боже, церковний з'єднання всі, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, Цей ти, що з вірою благовінням і страхом Божим Ходь до нього, Господа, помолімося помолімся, Господи, помилой. За святішого селенського архірея Лева, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за високопросвященного хіпископа і митрополита нашого, Кир Теодора, і просвященного єпископа, нашого Кірдимитрія, чесне присвітроство у Христі, деяконство за Забезпечити і людей, Господею, помолімся, Господи, забогобережний народ, наш заправління, все військо, Господи, і помолімся. Господи, щоб як лук мітний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господею помолімся. Господи, щоб подати не услабну, і й переможну силу і мужність хрестоменитому воїнству нашому. На перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками їх, Господеві помолімося, Господи, Господи помилуй, щоб сповнити соромом, безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і що Господній нам їх вражав, Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої церкви Твоє і зітхання єдиновірців нашої, щоб вивести із тління життя, полонених ворогами і супостатами, слух. Його, які в печалі скорботи до нього взивають, Господеві помолімся, що нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві, помоліться, заступи, спаси, помили, хорони нас, Боже, твоєю благодаттю, присяту причисту, приблагословену, славу владичицю, нашу Богородицю, і приснадів, Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше. Христу Богові віддаємо Тобі Господи, бо тобі належить, всяка слава чезі, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки віків. На бо Господі явісана, славе, хто йде, в ім'я спогодні. Сповідуйтеся, Господеві, Бо він благ, бо повіки милі з Його. Бо Господі явіса нам, Лагословен, хто йде, ім'я Господнє. обійшовши, обступили мене іменем Господнє, проте стояв я їй. Бо Господі я вівсяного, славен хто йде, ім'я Господнє. не умру, а жити, буду і повім діла Господні, Бо Господі я вівсанагом, хто йде, ім'я Господнє. камень, яким знехтували путівничі, цей став головою в угла, від Господа, стався він. І дивний є в очах наших. Бо Господь явився ногам, благословив, той йде в ім'я Господнє. спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови наслідя Твоє. Перемоги благовірному радові на супротивників дарой і Христом Твоїм, охорони Лього Слава Слогого Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас і на віки віки амінь. Загаступне слово перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося, не погорди блає молитвами нашими. Все успіва на Богородице, утверди православну громаду. Спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу. Бо ти Бога породила єдина благословена. Я. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благослови людей своїх миром. ро. Принесіте, Господеві сини Божі, принесіть, Господові молодих баранців. Господь, кріпость людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх миром. Господь, кріпость людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх миром премудрі, до Ефесян послання святого апостола Павла Читання, будь вам важні, Кріпіться, Господі, та мутності, сили одяніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів, цього світу темряви, проти духів злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за легкої години ви могли дати опір і перемаючи міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувши з оброню справедливості і зушеною готовість, щоб проповідувати Івангелія миру, а над усе візьміть ще двірі, яким здолаєте засити всі розпечені, стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння духовний, тобто слово Боже. Боже. Налилуя, аллилуйя, Примудрість прості, вислухаймо свято Євангелія, мир усі духові Від Марка Святої Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученням, майте віру в Бога. Істинно, кажу вам, що хто скаже цій горі, вигнися кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме. Що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, Отець, що на небі, не простить провин. Вага, гаши. Слава, Господи, слава Тобі. Мили нас, Боже, по великій милості, твої молимось тобі, вислухай, помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Ще молимо за святішого селенського Кира Лева, Папу римського, і за блаженнішого Патріарха нашого Святослава, і за високоприсвященного рехіпископа і митрополита нашого, Теодора, і присвященої епископа, нашого, Кир я, за те, що служить, послужили Святому храмі, цьому, і за отців наших духовних. І всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за пообережний народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли не зброя наша врятує нас, Господи, але допомога Твоє самотні просимо. І на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших ім'я. Твоє вірно прикликаючи зуміння. Молимося, мутні Господи. Милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли, стріли свої, Господи, і замішання. Створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою. І в покорі Христолюбивому воїнству, нашому відаю, молимось милосердний, Господи. Вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборне і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава славоселилась до землі нашій, усильно молимось тобі, Господи. Вислухай, і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш упування всі кінці землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, гріхів наших помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний єси. І, і тобі славу села Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віків. Ще й ще, Господи, ви помолімся. Господи, помилуй, Господи, Боже, сил Боже, спасіння нашого Боже єдиний, що твориш чудеса, зляйся у милості і щедротах, на смирення, слух Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, за ось бо вороги наші, зібралися на нас, щоб побити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, достойні. Покаяння умиленням. молимось тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наші, і звави нас ради імене Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і збавителя, і Спасителя. Радше Хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твої бережені. Створи з нами знамення на благо, що ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш силою покоєння і заступнише наш, не згадай беззаконні, неправд людей Твоїх. І не відвернися від нас, у гніві Твоєму, але в милості і щедротах, посвяти смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Постай на поміж нам і оберни нечастиве зухвальство їх на страх і втечу Христу любиму, Ж жвоїнству нашому, подай сині від відвазі і мужності погнати і нас догнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти в Бою за вітчизну своє життя, прости прорішення в день, праведної відплати Твоєї подай від ціле тлінній, Бо ти єси заступник і переможе зі спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу силаємо, цю Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Чесніше від херовимів, і надзрівня наставнішові від Серафимів щоб затління благослова породила, суша Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, повання наше, слава тобі, слава Тої Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. амінь Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молтва причистої своєї матері, преподобний боносний отців наших, святих Верховних апостолів Петра і Павла, який є цей і всіх святих помили, спасе нас, як благий людинолюбний. scorbi novodizboljoynaos yedina chistoya yedina chistoya yedina chistoya i Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.